Всім привіт, пани і панянки! Сьогодні знову будемо оглядати, але це буде, знаєте, не те, що якась новинка, а це буде фактично, можна сказати, перетест е, пива, яке нещодавно відносно було у мене на каналі. Це пиво Льовенбрау. Льовенбрау, але тоді я оглядав його у залізній банці, зараз натрапив на пляшку, е, як завжди, акційну, я акціонер зі стажем, тому е, вирішив взяти і спробувати, а чи відрізняється воно від того, що було у залізній банці. Пиво я вже відкрив, е, в принципі, зробив декілька ковтків, але зараз налью, безумовно, що знову для того, щоб з вами зробити такий е, тест, наскільки воно таке саме, як і в залізній банці. Ну що ж, як бачите, знову ж таки ми бачимо ці чудові показники. Чудові показники, чудова пінка, чудова карбонізація, дуже приємний насичений колір, шалений просто живий такий потужний аромат. Ну і зараз, безумовно, що скуштуємо, і я дуже сподіваюся знову відчути той приємний смак, який мене дуже і дуже вразив. Так, так, це саме воно. І тоді я поставив йому одну з найвищих оцінок на своєму каналі. Переконаний, цього разу буде так само. В принципі, можливо, і не варто його знову оцінювати, тому що я зрозумів, що це е, те саме пиво, смак один і, і такий самий. Можливо, от коректніше було поставити і залізну банку, і е, пляшку, і, знаєте, наливати в різні е, келихи. Ну, якось зробимо і такі експерименти з е, різними сортами пива, е, такі, знаєте, своєрідні батли е, і між різними сортами пива. Я думаю, що це буде цікаво. До речі, знову звертаюся до вас. Якщо вам цікаво побачити огляд на якесь пиво е, конкретне, то пишіть мені в коментах, я спробую його знайти. Ну, бажано, щоб це було з цінової такої політики, знаєте, ну, не шалених коштів, тому що є е, сорти пива, які я принципово, принаймні, не куплю, не купую, тому що багато разів, купуючи дуже і дуже дорогі зразки, чекав щось якоїсь феєрії, а її, як правило, не бувало. Я був розчарований, е, зокрема, я не зрозумів пиво Hoegaarden, як його не нахвалюють, ну, не моє і не моє. Що ж, робимо ще один нормальний такий ковток.
Так, клас. Класне пиво. Повторюся, це не реклама, це моя думка. Можливо, не всім воно вам подобається, але от в цьому пиві є все, що подобається саме мені. І в міру така е, відчутна, але в міру гірчинка, і такий далекий, е, десь на задньому плані солодовий смак, і хміль відчувається, і пиво насичене. Ну, все, все, що мені подобається в нормальному лагері. Ну і, до речі, я таку приготував доволі цікаву е, пивну закуску. Пивну закуску, от можете подивитися, це е, смажений горошок з шкварками. В даному випадку це підчерьовка, і можна нежирну грудинку використовувати, можна ще щековіну, можна навіть сало, але якщо там чимало є, знаєте, таких е, м'ясних прожилок, просто сало не піде. І горошок, що я вам відзначу, він не е, консервований, це заморожений свіжий. Тобто обжарюємо, витоплюємо жир з цього м'язка, потім додається горошок, потім додаються спеції, які вам подобаються. В мене це перець, сіль і гранульований чесник. Можна свіжий додавати, мені, в мене його просто не було. Ну і після того, як горошок додаємо, десять-п'ятнадцять хвилин під кришкою, воно все там томиться, і потім вимикаємо. Подача зазвичай це таке литовська така закуска пивна, подається, як правило, у таких стаканчиках чи таких великих, знаєте, можна сказати, стопках. Причому це зроблено для того, щоб жир стікав вниз і ми не їли його. Тобто він був в самому низу. Ну що ж, спробуємо, скуштуємо тепер це пиво з такою, е, з таким смаколиком. Ну, для початку зробимо як. Обов'язково потрібно, до нього подається ложечка і повинен потрапляти обов'язково і горошок, і це м'язко. Тобто їмо ми його аж ніяк не окремо. Ну що ж, спробуємо. Це дуже і дуже смачно. І запиваємо пивом. Вашим здоров'я, друзі. Смакує супер кльово. Супер кльово. Рекомендую. Якщо комусь буде цікаво, напишіть, я розпишу більш детально цей рецепт.
Величезне дякую людині, яка мені його порадила. Я побачив в одного блогера, який займається саме пивною виключно тематикою, і завдяки йому побачив цей рецепт, потім багато прочитав про нього, і дійсності це культова така прибалтійська е, закуска. Також, до речі, вони дуже люблять горох, у них є ще й пивна закуска, е, де йде горох е, свіжий, він там е, робиться горохове пюре, потім обсмажується цибуля, обсмажуються знову ж таки шкварки, і це в них теж така улюблена страва, яка теж може, в принципі, підходити і до пива. Так що є багато цікавих закусок, не лише вже такі набридливі до болю нам чіпси, горішки і сухарики. А от мені зараз я шукаю нові рецепти чогось цікавого, смачного і ще того, чого я не куштував. Ну що ж, робимо ще ковток і тепер зробимо навпаки. Я спочатку п'ю, потім е, закушаю смаколиком. Так. Знову беремо. Все у нас потрапило в ложечку. Все бездоганно, друзі. Все абсолютно бездоганно. Поєднання просто топове. Це пиво, в принципі, і не потребує обов'язково закушування, якихось там різносолів на столі. Воно і так дуже і дуже добре. А сьогодні взагалі я там взяв його щось до двадцяти гривень. Це ем, просто, ну, клондайк для такого пива. Всім рекомендую, хто любить лагер, хто любить збалансовані смаки, щоб не було такого набридливого хлібного смаку, то це саме пиво для вас. Що ж, допиваємо. Ну і я не знаю навіть, чи варто ставити йому оцінку, тому що оцінка моя, безумовно, що не змінилася. Це тверда десятка. Так, це десятка і крапка на цьому ролику. Рекомендую це пиво, рекомендую таку закуску. Кому сподобалось це відео, то о, поставте лайк, напишіть коментар, е, пишіть ваші думки. З задоволенням відповім на абсолютно на всі коментарі. Е, також обов'язково підпишіться, друзі, рекомендуйте мій канал всім любителям пива, любителям е, саме не просто пити його в величезних кількостях, а саме смакувати ним. Буду дуже вам за це вдячний. Також нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої майбутні відео. На цьому буду завершувати. Всім дякую за увагу. Тільки гарного пива у ваших келихах і гарного настрою. Всім па-па, друзі! Всім па-па!